Саме головне те, що діти, які беруть участь в цьому стажуванні, це вже є мотивовані діти. Тобто це точно ті діти, які цікавляться життям нашого міста. І, можливо, не всі з них будуть чиновниками і прийдуть на зміну там, депутатам Черкаської міської ради чи посадовим особам органів місцевого самоврядування. Але це те, що діти, які хочуть бути кращими в своїй галузі, кращими в своїй сфері, робити гарні справи для свого міста, піднімати свою країну, це однозначно.
Це вже друге моє стажування, і насправді це дуже впливово для усієї молоді. Я вважаю, що я наповнилася знаннями про свій департамент. Я стажувалася в департаменті житлово-комунального комплексу. Я набралась дуже багатьох цікавих знань, які, я надіюсь, мені знадобляться в майбутньому.
З моєї гімназії в цьому році тридцять сім дітей брало участь у стажуванні. І це не, від, не тільки відмінники, це різні діти. І вони тут змогли показати те, чого ми іноді в школі можемо не помітити.
Всі діти цілеспрямовані, ам, мають жагу до знань, мають жагу до опанування нових навичок. А, І дійсно, ну, у мене найбільше дітей завжди в департаменті проходить стажування. І я думаю, що ну, добра половина могла би працювати е, по закінченню вищого навчального закладу.
Ми дуже тішимося, що в нашому управлінні цьогоріч були ці діти. Ми з ними познайомилися, зав'язалися дуже гарні дружні зв'язки і сподіваємося на продовження цього проєкту наступного року.